Чекай, чекай, зупини. Останови треба тих, що... А, ти зробив?
Я зробив.
А, то все.
Да.
Бля!
Всім привіт! З вами Олег і Настя.
І Настя.
А, здоровенькі були. А, суть у чому? А, поки ми будемо доходити до того моменту, а, де ми зупинились в попередній частині.
Да, да, да. Ні, зроби так, що воно дуже голосне. Ну, голосне, ну що я зроблю?
Йоп твою мать.
Посередині має бути. Посередині.
Твоє поняття голосне тихе мене... Мені тако. Я і за тебе пропустив.
Що ти пропустив? Що ти пропустив?
А, штуку, щоб можна було цей, а, перемітнутися, телепорт.
Ні, вона перед тобою була. А, телепорт.
Да, переді мною.
Телепорт.
Розкажеш.
Б-б-б-б. Поняв.
А в цілому а, ми продовжуємо грати в Рей... Ой, який Resident Evil.
<laughs> Я теж хотіла сказати.
Не то пальто, ребят. А, ми будемо е, е, грати сьогодні в Soul Reaver Legacy of Kain.
Soul Reaver. Да, да, да.
А, як можете побачити, якість змінилась.
Трошечки.
Вообще не трошечки, я тобі скажу. <laughs> В тому плані.
Я бачу то, що ми граємо, а то, що воно там записується, я не знаю.
А, да, я знаю.
<laughs>
А, тепер в шістдесят фепесів ви будете наблюдати за роликами.
Угу.
А, так, Oracle Cave.
Меготі.
Нам туди. Да. А, ми в цілому будемо тепер такі от робити проходження.
Угу. Угу.
Ми оновили П К, дуже трудилися.
Ап, пропустив.
Ми не відкрили.
Пропустив.
У нас не відкритий Oracle Cave.
Так, а куди ми тепер? Саме близьке це оце.
А, нам, нам треба ось сюди. Блін, де це? Ось сюди.
Ось сюди.
Ruined City.
Ну, то погнали.
Ну, то я туди і гнав. Що ти мене останавливаєш? Вон, ці закриті.
А, закриті.
І е, в цілому, дивіться, які справи. Я... Ми мучилися дуже довго з цим, тому що у нас то лі е, довго не віддавали комп, е, чинили його довго. Е, точніше, тільки коли ми приходили до них в гості. А, сервіс. А,
Ми просто до них зайшли і такі, типа...
а ви роб...
Где мої деньги?
А ви зробили ком...
<laughs> Лебовські.
комп'ютер?
А, да, да, і починають відкривати коробку з компом, <laughs> який ми заносили.
М-м.
А поміняли матер...
Ну, це вже, конечно, це утріруєш.
Ні, я не утрірую, так, так і було.
Серйозно? Так і було? Жесть.
Дивися, перший раз, коли ми принесли комп, да, хорошо. Мені дзвонять, кажуть, що оперативка у нас D D R чотири, а материнку ми хочемо ставити D D R п'ять.
Угу.
Вони закуплять е, в пів третього десь е, зроблять. А приходимо ми десь е, часа в п'ять. Ні, а, часа чотири. Тобто у них вже була оперативка, все це от було, тому що в пів другого, в пів третього десь е, привезли їм. Ми тільки приходимо, вони починають його доставати з коробки. Я серйозно. І е, суть у тому, що нам то лі не поставили.
Отлично.
Ну, я провтикався сам тут, да. А, з радіатором, що в мене ще заводський кулер з прошлого стояв. А, процесора. Нам поставили радіатора, новий корпус. Тепер у нас суперський а, процесор. А сім шістсот A M D-шний, якщо що. Ой, я насквозь прийшов.
Ого.
Оце він жорсткий.
Гуляй в нього.
Так.
Ого.
А суть в чому? А,
Нічого собі. Блін, мені ікота напала.
поки. А, і да. При тому, що у нас а, суперський став комп, ми продовжуємо грати Soul Reaver, гру двадцятип'ятирічної давнини.
<laughs> Отлично, я считаю.
Да.
То як має бути.
Так.
Він щось не здихає ніхрена.
Да, тому що треба оце от. Бем на. Бем, гори. Гори, палай. Мені подобається, як він палає. А суть у чому?
Мені нравиться, як воно гріє.
Да. Дивіться. В чому ще прикол, а поки я був на роботі, я зібрав все. <laughs> Я зібрав все, абсолютно.
Оці, оці цвітні е, штучки, короче.
Я все зібрав.
Да, воно все є. Але на що воно впливає?
Я все по грі зібрав.
Що це таке?
Це суперсили.
Ну, то що воно роблять?
Ну, наприклад.
Вогонь.
Fire! І я всіх спалив вокруг.
Отлично, що ще є?
А, я не буду все використовувати. У мене було п'ятдесят шість, я використав вже скільки.
А, он ця штучка візьми.
Ти про що?
О, тут на кожну треба збирати?
Що?
Ти бачиш, що ти крутиш, і у тебе вон там, де в углу?
Ну да, воно знімає, типа, різну кількість, е, дивлячись яка. Але суть в тому, що у нас все це є, і це супер.
Да.
І у нас е, всі сфери зібрані. Тобто е, максимум самий досягнутий п'ятдесят шість сфер. Можна колекціонувати тепер.
О.
Да.
А, я трохи наловчився з грою, скажімо так. І тепер давайте використаємо а, суперсилу, яку ми отримали від того челіка, якого перемогли і від якого тікали.
Давайте тепер по цей. По факту. Mind control.
М, да.
Да? Щось там.
Хаос контроль!
О, ніфіга собі.
Беу.
Реально, по суті.
Да. Да.
Реально хаос контроль.
Походу, ми не в ту сторону. Хаос контроль! Ще раз. Хаос контроль!
Ага. О! То, що надо.
Все, погнали. Oracle Cave. Нам залишається всього лиш дві місісіпіньки. Це Oracle Cave, де кучу буде головоломок, можливо, ще більше кубів.
О, ні.
А...
Тільки не куби.
Да, такі от справи.
Дві, мі... Дві Міссісіпі. Одна Міссісіпі, дві Міссісіпі.
Where time is but a loop, enter the Oracle Cave.
М.
Добре. Бем, бем, бем. Нащо мені з вами мутузитися?
На що грати то?
Мені пофіг. Горіть просто.
Їж. Хочете їсти. <gasps> Да.
А, да.
Не вийде. <laughs> Разве що якщо стоп нажмеш.
Так.
<laughs>
Не буду я раді такого нажимати на стоп.
Е, да.
Я просто пересохло в горлі, чесно <laughs> скажу тобі.
<laughs> Я чай налила для чого?
Він гарячий ще.
Гарячий.
Він ще гарячий. Ой-ой-ой!
О, за цей.
Братуха. Я за нього, кстати, получив ачівку, де треба відбити оцей от його удар своїм ударом.
Відбити?
Ну да, там, де він стріляє цим телекінезом, і ти у відповідь херачиш телекінез і відбиваєш його.
Ага. А.
Да.
Палочка бери.
Це гігантський ключ.
Бери. А, це ключ?
Навірно. Мені щось так кажуть, чесно кажучи.
Це палочка. Просто <laughs> обично я тобі відповідаю. Е, кидай в таку. таку.
Не помогло.
А! Впало. <laughs> Пуляй, пуляй, значить, так.
<laughs> Нащо мені паличка, якщо у мене є цей?
Копуляй.
А, мені щось це не нравиться.
Чекай, чекай. А як воно з другої сторони прилетіло?
Закриті двері, виходить.
<laughs> Ти бачиш?
В смислі?
От від... Повернись. Поверни, поверни. Воно аж тут прилетіло за цією фігньою, поняв?
Ну да, я його так кинув.
І за те, що тут ця скала, воно за нею прилетіло.
Ага.
О!
О, сейф.
Ба, а чо ти цей сразу сюди не пішов?
Я й не знав, що він тут є. Ну, мені треба було по черзі подивитися, що тут і що там.
Все. От ця от тема.
Ой.
Тему.
Нет.
<laughs> Я не рекламлю нічого, гімно це ваша тема, скажу чесно.
Да.
Хай якісь е, ін... інші дурні заказують собі Бугаті на тему за тридцять кусків доларів.
Ага, а потом, а потом удивляються, удивляються, що воно не настояще.
А потім окажеться кусок картона. Да, от именно. Так, мені не нравиться, що цей челік буде постійно тут появлятися.
То з'їж його.
А, так.
Гуляй кудись. Чи в змій, в зміїв, чи в цю фігню.
А що тут? Я просто не розумію, що тут в цілому можна зробити.
В змії. По бокам.
М-м- Може, це знак якоїсь із цих?
Е, я думаю, що ці штуки вообще не влияють на те, щоб ти міг туди зайти.
Ні.
Типу, це не може бути так, тому що хтось вообще їх не збирає.
Та йоп!
Як ти його зібрав? Хтось вообще не, не збирає ці штучки. Типа, просто іде собі.
Ти що, прикалуєшся? Я стільки гайдів знайшов. Ти по яким штучкам?
Ні, я про ці, що круги, оце, оце. Оці, що ти тільки що показував.
А, я їх теж всі зібрав. Чуєш, скільки гайдів є на Ютубі?
Я знаю, що є гайди. Я про те, що можна пройти без того, щоб їх знаходити.
Да.
Ну, то, то тут не може бути таке, щоб ти міг пройти тільки з помощ... з помощью цієї штуки.
Ні, ну понятне діло. Але в будь-якому випадку, дивіться, скільки у нас Х П.
Да.
Йо-моє.
Попробуй ці кристали порозбивати.
А, я знаю. Да.
А, наїбанькали, як завжди.
Я, як всегда. Як всегда. Так, це ще що?
Якась черепаха. А, ні, це якийсь цей.
Гімняна якась черепаха, слухай.
<laughs> Да, щось не алло.
Жеу, жеу, повертайся.
А, точняк. Чекай, надо було туди спочатку піти. Ну ладно.
Ладно. Почекай, чи... А, ні, ми звідси не приходили. Так, одна сторона. І понімаєш, судячи по...
Там і там закрито.
Да. Судячи по тому, що було сказано про... А, вообще, я знаю інформацію про оцю от стезю.
<laughs> Ну, ага.
Вона настільки огромна, що у нас вона займе дуже багато часу. Кажу я тобі чесно.
А, не, не цей, не трогай, хай там лежить собі.
Так, у нас є блоки,
Ага, ага.
які закрили нам ворота. Угу. І відкрили опять. Ага.
Ладно, і що тоді?
По ідеї, я зроблю отак, потім отак. Гамно!
Він жере тебе. Він тупо жре. Жерун, давай палкою хренать.
Оп!
Я просто попав.
Да, просто втикнув, і він <laughs> опять вмер.
Серйозно. Бо я його цього разу жер.
Да.
Так. А,
Так, і що ти кажеш?
дивися, я так розумію, що тут кучу таких от е, рентабельностей. Тут, дивися, а, треба, я так розумію, два блока сюди вниз.
Ну-ка, фігач, поки що тут подивимося.
І от сюди от. Два. Кудись. А, давай, може, глянемо.
Ем, так, тут є два блока.
Да.
А, тут ще один треба блок.
А, тут ще один прийом. Да.
Ем,
А, допустим. Один закрили.
угу.
А, є якісь знаки, типу, як?
Дивися, дивись. Стій, не крутися. Не крутися.
Та підожди, мені цікаво, чи.
Та я тобі сказати хочу.
Ні, немає. Так, ну.
Зайди туди, в ту комнату. Не туди, вернись, вернись. Ось сюди, туди, вниз. Так, розвернись. Ось о, зверху, бач?
Ну.
Двері. Ти коли виходиш назад до е, того місця, там, де ти проходиш через рішотку, і вертаєш, розвертаєш ту фігню, в тебе ці двері відкриваються, поняв?
Ну. Угу.
Тобто ти можеш, е, можеш оставити, типа, е, ці куби якось так, що, типа, тут, типа, закриється в цій стороні, поняв? Е, але ти зможеш пройти з тої. Тобто тобі треба подивитися, що закриває ці двері.
Окей, витягну ще один.
Угу.
Ага. Значить, один відповідає за двері з цієї сторони, а другий з тої.
Угу. Бо двері, на, на дверях намальовано, бач? Знаки, в яких ти втикнутий.
Я в курсі. Просто це якась дурня, виходить.
Ну-ка, якщо сюди втулити?
От я теж про це подумав. Нічого.
Ніфіга вообще.
Нічого не відбувається. Так, окей. Окей. Тоді. А,
Тобі треба там, де ти стоїш.
я, можливо, поняв. Е, Так, можливо, я не утверждаю.
Один закидуєш всередину.
Один закидую всередину, да.
Да.
А, а потім, е, получається, що? Я один оцей от куб закидую той, що всередині тута, я його виймаю, ці двері закриваються і втикаю сюди.
Закидуєш всередину. Да, і втикаєш сюди. Да-да-да. А потом.
Відкривається з тої сторони.
Да.
І там мають бути, навірно, теж ще якийсь кубик.
Закриваються, втикай в ту. Та, що напротив.
Я тобі тільки що це все сказав.
Да-да-да. Все правильно.
Fuck the shit.
Заманався просто.
Да.
Тепер виходь обратно через сітку.
Мінус палка.
Пофіг на ту палку. А чого ти? <laughs> Не поняла.
Пойми, нарешті.
Що ти?
Я душу захотів. Голодний я.
Угу. Голодний.
Голодний. Пеу.
Тепер вертай цю фігнюшку.
Ні, підожди, а мені же ж треба цей, з цієї сторони, що ж вертай.
То там закрито.
Ну, так це інша сторона цієї монети.
Да, там закрито, ти туди не можеш попасть.
Ти не поняла моєї логіки. Вообще.
Хочеш подивитися, чи тут щось є? Тут же ж. А.
Ага.
А.
Кубиків нема.
Так.
Значить, ми беремо оцей от кубик і закидаємо його туди. Ти мені доказував.
Да, я не поняла, я не так подумала. Я подумала, що треба розвернути, щоб ти зайшов з цієї сторони. <laughs>
Ну це інша головоломка вже буде. Який сенс?
Ну да, да, все правильно.
Я ж тобі кажу, тут до хрильйонів. Це, навірно, мабуть, мабуть, сорямба.
Напевно.
А, напевно. А, найдлінніша буде а, локація в грі. Як по мені. Так, тепер я відкрив цю тему.
Так, все по нормасу, да. Все отлично. Тепер вертаємо туди обратно.
А,
Через сітку.
тепер забираю оцього.
Ні, нашу. Ти відкрив і там, і там. Все отлично, наш тобі. Наш.
Я думав, що ці два кубика треба туди перетащити. На ту сторону.
Попробуй спочатку розвернути цю фігнюшу, та що снаружи. Подивитись, що вообще буде.
Буде наступна головоломка, я ж тобі це кажу вже. Так, почекай, Зе.
А, може, ці дві треба.
Що Зе?
Відкрив... Відтягуєш звідси, і звідси, і звідти, і закриються два виходи, і ти вставиш в ці дирки.
Ні, я то це понімаю, але ж... Воно не реагувало вообще. Типа хоча б звук клацка.
Треба і там, і там треба вту... втулити, походу.
Що і там, і там. Кожного разу, як ми якийсь механізм активували, був щелчок.
Ну, воно як просто засу... засунулось все.
Ну, попробуй хоча б. Дивимося, що буде. Йокали мене!
Гамно вонюче.
Дядя.
Відстрелюйся, raziel.
Нащо, нащо?
Да, точно.
Дальше.
Я просто ховаюся від них, переховуюсь.
Угу. Ось о, поїж. Голодний.
Та він не голодний.
<laughs> Душа пропала просто.
Він наївся. Так, окей. А, забрали цей камушек. Куби. Срані куби, ненавижу вже.
Угу, угу. Блін, буде обідно, якщо ми не то і туди втулили.
Буде обідно, що ти мені підсказала, а я так не думав. І це окажеться неправдою.
<laughs>
Значить, чиясь попа буде бита.
А.
Молись, що твоя попа не була бита.
Бач. Тепер вилазимо.
Так, тепер всі. Супер. Так. Значить, це пройшли.
<laughs> Я в сраку попав йому. Він вмре чи ні? Просто підходь. Я вже не цього.
I can do this all day, man.
Він так не помре, походу, ніколи.
О, от ти на приколі. Хоч ти хотіла подивитися, що і що робить.
<laughs> Да, ну-ка оце. У!
Водичка.
А, це водичка. Я щось думала, що це якась електрика.
Ну, сама жорстка, це все-таки це вогончик.
Вогонь.
Momental death.
Моментом.
Клей момент.
<laughs> Да. Давай спочатку подивимося, що де, а потім вже будемо крутити мутити.
Ой, тут стіна наверх.
Угу. Ага, здрасте.
Чуєш ти, де там?
Чуєш, ми ще не встигли пройти.
Сраний. До мене. Так.
Ого.
Ого.
Там ще.
Дійсно, ого. Почекай, аж туди?
І... і- Ага.
Е, е, е.
О! О!
Жеум.
Надо було спочатку на цю залазити. Попробувати.
І що б я там подивився?
Не знаю. Подивились би, <laughs> що там.
На діда в пальто, разве що.
Там можна залізти було.
А, це really така головоломка?
Да, все по факту. Засунув в дюрки і готовченко. <laughs>
Воно ніби не думає, що я, типу, вистрілю, походу.
Да, воно думає, що ти дурачок. Ти не могеш. Все отлично.
Чик. Чик.
Блін.
Ай, мать. Пінус.
Хватит.
Кстати, я не думав, що оця от тема, коли я стріляю, вона буде стріляти, типу, сам, самонаводкою на врага.
Да, самонаводка. Я побачила теж.
А, тут проход.
Треба, да, задуматися надо. І померти, <laughs> померти просто. А, він біжить.
П... О! А!
Поїж, поїж, сразу поїж.
А! Пом... Поїсти вже не поможе.
Фаєстолто! Їмо.
Та душа пропала.
Да, та пропало.
От собака дика. Так.
Крути мути. Раз уж ти тут.
Е, в смысле?
Кругаля, ці палки.
Ті палки крутить?
Ну, ти що, не бачиш тут узю?
Та не очень. А.
Бач, під ними круги намальовані.
Та я бачу, але я не думав, що це буде з чимось зв'язано.
Да, везде штуки.
Давай, допустим, вот так от.
Там по дорозі в нас теж була фігня з круг... кругами. Того я подумала, що можна просто почекати і подивитися, що там далі, але видно, напевно, там теж була якась головоломка і треба ще пройти обратно.
З першої попитки.
Ну, це не тяжко. Для таке не дуже тяжке.
Угу.
О, це та, та двері. Чекай, ми ж... А, ну да, все правильно, вона не була відкрита.
Ну, все правильно.
Да, я просто щось таке трошки.
Давай подивимося, що тут.
Зад... Задумайся. <laughs> Ніфіга. А, це все.
Ну, якраз нормально. Враховуючи, що я їх тепер використовую.
Ну да.
Сосун душ.
<laughs>
Все, погнали. Я всмокчу тебе як ніколи.
О, боги. Це мені ще сидіти оце і слухати все, щоб ви понімали.
Да. Да. Тобі е, це ще слухати до кінця життя, так що.
Душі! <laughs> Обнадежив, бля.
Так що не забувай про це.
Як погано.
Тобі погано.
О, мені погано, я б теж так сказала.
<laughs> Так, то куди ми звіздуємо?
Наперед. Вертись, вертись, обратно. Да. І повзи по стіні.
Тобто просто в... А, чи вверх.
По стіні.
Еле вцепився.
Ага. Подивимося, що тут. От сволочі.
Є, бой.
Вертай вниз. Вертай туди. Да. Блін, ну куди ти? Через сітку.
Там сітка.
Ну, то вертай, там була теж кругля якась штука. Ми ж сітку пройшли.
Ну.
Ну, то вертай, через сітку проходь.
А ми разве не вернемося назад, якщо ми просто пригнемо вниз?
Да, ми вернемось. Не знаю. Ми хіба внизу були?
Ні. Я не, я не знаю. Що ти мене питаєш? А, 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 а.
А, вот. Вот кругаля.
Вот ми внизу, що ти мене цей... Я... трактуєш?
Ти по ньому ходиш, що ти можеш? Що ти робиш?
Та він тільки через те, що я по ньому ходив, почав кричати, чи що?
Я не знаю, наверное.
Ну, він просто вже вмер і такий. Да. Все, максимум.
Ладно.
Так, а, окей, це нам дало тільки ці штучки.
Угу.
Значить, куди дальше? Ех. Ех.
Обратно.
Підожди, а що нам відкрилося вообще після того, як ми це зробили?
Там... А... Вертай, короче, там, де ми були, тільки що. Вперед.
Отут?
Туда, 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 да. Через сітки.
От ти прям хочеш дихатися цього меча.
<laughs> Да!
Я бачу.
Ну нема вибора, ти ж не відкрив ці двері впереді.
Хто тобі винен?
Мені винен?
Да, тобі винен.
Вообще нічого не винен.
Чого?
Бо.
На все ответ це бо.
Бо!
Всі винні і не знаєш хто.
Бо! Хоч верни цю штуку, поверти.
То по суті це там, де ж ми і це його. У нас воно було відкритим і.
Ну да, по факту.
Що ще? А, нам тепер не надо.
Тепер вмирай.
Да, да.
Ні, тепер вмирай.
А, нам тепер не треба цей проходити.
Кажу, вмирай тепер.
Ти можеш почекати і послухати. Забили.
<laughs> Я розумію, що тепер не треба через сітку проходити.
Не понімаєш. Ні.
Да, тобі треба в цю дирку.
Тобі треба, щоб почекали.
В дирку цю треба.
Н- На холєри.
Тому що там двері відкрились.
Ясно.